Один дев'ять шість три. Партія розлючена, банда Танюка. Всі сфери залучена, шістдесяті ренесанс. Але система кисне, є мистецтво правильне, а є формалістичне. Ці стіни мають вуха, то стіни і оглухнуть. Вистави, сам видави, політичні рухи. Україна Фенікс, скільки би не били, квіти виростають навіть на могилах.
Тіні забутих предків все дивляться згори і стежать.
Репресії, процесії, розстріли, інспекції — це все надихає на нові поезії.
Тіні забутих предків усміхнені стоять і вперті.
Відродження і вторгнення, знищення і повторення — це все лише паливо для розвитку історії. Миколу Вінграновського викликають у Раду, Верховну Українську, важлива нарада.
Українська молодь – хворий організм, рушить всі канони, зневажає комунізм.
Що стало виною? Звісно, формалізм. Слово загадкове викликає песимізм.
Товаришу Вінграновський, усім розкажи, як так сталося і хто допустив? Чому з усіх націй одна проблемна? Якщо вам не сидиться, ми посадим, напевно.
Уявіть собі його промова, комуністи уважно сканують Миколу.
Раптово із трибуни Верховної Ради перед усім партійним апаратом Микола Вінграновський дістає папірець. Що сталося далі?
<clears throat> Моя промова буде дуже швидкою. Ні. Ні, цей народ із крові і землі. Я не віддам нікому і ні за що. Він мій, він я, він світ в моїм чолі. Тому життя його, імення не пропаще. Я син його по крові і кістках, і по могилах, і по ідеалах. Не вам, з оскіпленими душами в забралах, його звеличувати в фальшивих голосах. Я формаліст? Я наплював на зміст? Відповідаю вам не фігурально. Якщо народ мій числиться формально, тоді я дійсно Формаліст.
Тіні забутих предків все дивляться згори і стежать.
Репресії, процесії, розстріли, інспекції – це все надихає на нові поезії.
Тіні забутих предків усміхнені стоять і вперті.
Відродження і вторгнення, знищення і повторення – це все лише паливо для розвитку історії.
Суд над братами Горинь я вважаю незаконним, а свідком виступати це учасником безмовним ставати цього задуму це вище моїх сил і гідності людської. Підпис Чорновіл.
Це не правосуддя, а рецидив терору. Чорновіл нас закликає до непокори. Світличний арештований був один із перших проти Горинів, Ангель, Караванський, Геврич.
Друзів по одному краде радянська влада, любити свою націю – це державна зрада.
Повторення тридцятих, думали, гадали. І от Росія знову нас водить по спіралі. Я Стус і Чорновіл, не фанати лицемірства, і тому кінотеатр, показ тіней, наступне дійство.
Один дев'ять шість п'ять. Місто Київ. Тіні забутих предків, нова кінопрем'єра українського повного метра, розмова з режисером. Тіні забутих предків, в кінотеатрі Україна, як це символічно, Дзюба не мовчи. Говори!
По-перше, що б не відбувалось, Сергію вдалося, що нікому не вдавалось. Кубок в Італії, фестиваль в Аргентині. Друзі мої, це ж справжні зміни, доказали митці молодої генерації. Соцреалізм, творча кастрація, вільне мистецтво, нове, українське, шириться світом, боре російське. Яка у відповідь політична тенденція? Масові арешти інтелігенції, я не буду мовчати. Де Світличний, за що арештований? Тиск політичний тут на кожного, хто вільно думає. Народе мій, ти уважно слухаєш? У Львові не пускають матерей до ув'язнених, суд закритий. З чим це пов'язано? Нам обіцяли зміни, прогрес, Сталін вмер. Але...
Товаришу Дзюба, ви заважаєте. Люди в кіно прийшли, а ви їх лякаєте.
Дзюба замовк, в залі стало тихо. Хтось відвернувся, хтось просто вийшов. На сцені букети, артисти, естети, а мені так соромно, що хочеться вмерти. Країна рабів, погашених часом, це ти моя нація, задавлена Марксом, братом великим, забита у кут, тиха і скромна, покірна, ти тут?
Моя Україна, чому не бунтуєш? Чому ти сидиш, нічого не чуєш? Скільки ти будеш, нація, спати, скільки знущання буде тривати? Я знаю, ти горда, чому ж ти боїшся? Свідки Байдужість налита повінця. Я збираюсь кричати, піднятись, продертись, але Чорновіл піднімається перший.
Шановні українці! Боятися не гріх, але або ми піднімаємось, або садять усіх. Я вірю, що на світі є дві України. Одна сидить у залі і навколо стіни, інша на свободі, вільна і непокірна. Одна з них примусова, інша добровільна, одна з них не потрібна нікому, окрім нас, інша всім зручна. І так було весь час. Частина України похована в землі, частина у парткомі свої проводить дні. Я знаю, мене чують зараз тут усі, яку з двох Україн обираєш ти.
Тіні забутих предків все дивляться згори і стежать.
Репресії, процесії, розстріли, інспекції – це все надихає на нові поезії.
Тіні забутих предків усміхнені стоять і вперті.
Відродження і вторгнення, знищення і повторення – це все лише паливо для розвитку історії.
Хто проти терору і політичних арештів? Встаньте!